Вашингтон не робить гучних офіційних заяв, але держсекретар США Джон Керрі веде активний діалог з лідерами Ірану та Саудівської Аравії і закликає сторони розрядити дипломатичний конфлікт. Про це повідомляють в уряді США. Напруження між двома країнами може ще більше дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході і загрожує американським інтересам. Детальніше про це Руслан Петричка.
Страта шиїтського клірика в Саудівській Аравії, де домінують суніти, спровокувала каскад кризових подій. Вони не лише збурили весь регіон, ще більше напруживши протистояння між сунітами та шиїтами, але й призвели до дипломатичної війни між потужними регіональними лідерами. Після того, як розлючений натовп в Ірані захопив посольство саудитів в Тегерані, Саудівська Аравія розірвала дипломатичні відносини з Іраном. Влада Ірану звинувачує Саудівську Аравію у продовженні провокативної політики і підбурюванні насилля.
Ми віримо, що кроки, які створюють напруження в регіоні, не ознака сили, а прояв слабкості. Тому ми мусимо відповідати на ці дії, приймаючи продумані рішення. Саме так Іран і робить. Але, на жаль, наші дії не були зустрінуті відповідними кроками назустріч з боку нашого сусіда Саудівської Аравії.
У Саудівській Аравії наполягають, захоплення посольства відбулося з мовчазної згоди іранської влади і вимагають вибачень. Деякі країни, зокрема Кувейт та Бахрейн, заявили про свою підтримку Саудівської Аравії, але інші гравці в регіоні та світі не поспішають ставати на ту чи іншу сторону. Туреччина та Росія пропонують посередництво у переговорах між Тегераном та Ер-Ріядом. У Вашингтоні кажуть, цей конфлікт не може бути врегульований ззовні.
Врешті рішення цієї проблеми повинно прийти від лідерів цього регіону.
У державному департаменті не приховують занепокоєння тим, що конфлікт між Іраном та саудитами може вплинути на вирішення інших регіональних проблем, зокрема на майбутні переговори щодо політичного переходу у Сирії.
Мабуть, найбільш суттєвий ефект це може мати у тому сенсі, що місцеві дипломати переведуть свою увагу від сирійського питання на більш нагальну проблему – напруження в Перській затоці.
Аналітики зауважують, що у цій ситуації Сполучені Штати не можуть стати на ту чи іншу сторону.
Ми опинилися між двома країнами, які співпрацюють з нами у певних питаннях, але не погоджуються з нами в інших.
Але й залишити конфлікт без вирішення не можна. Існує загроза, що він перекинеться на інші країни.
Можливо, що іранці посилять свою підтримку повстанцям у Ємені. Також вони можуть збурити шиїтські громади в Бахрейні і навіть в самій Саудівській Аравії. Іранці також можуть збільшити підтримку режиму Аль-Асада в Сирії.
Аналітики погоджуються, останнє загострення загрожує інтересам США у регіоні. Тому Вашингтон працює на багатьох дипломатичних фронтах, аби Іран та Саудівська Аравія змогли знайти порозуміння у цій ситуації. Руслан Петричка, Голос Америки.